8 найкращих вправ на спритність, на думку фітнес-експертів. Спритність – ключ до незалежності, здоров'я та впевненості в будь-якому віці. Ми часто зосереджуємося на силі та витривалості, коли мова йде про фізичну форму. Однак, якщо ви хочете залишатися функціонально сильним, адаптованим і впевненим протягом усього життя, вам потрібно додати розвиток спритності до вашої програми тренувань. Це не просто здатність швидко бігати чи ухилятися від перешкод, це комплексний навик, який включає координацію, рівновагу, реакцію та здатність адаптуватися до мінливих умов. І, повірте, це набагато важливіше, ніж здається. Я часто бачу, як люди нехтують спритністю і покладаються виключно на силові тренування. Так, сильні м'язи необхідні, але вони не дадуть вам гнучкості та здатності до адаптації, необхідних для повсякденного життя, особливо з віком. Подумайте про те, щоб ганятися за дитиною в парку, це не просто питання сили, це здатність швидко змінювати напрямок, зберігати рівновагу та реагувати на непередбачувані рухи. Саме спритність дозволяє нам почуватися впевнено та незалежно, незважаючи на вік та життєві обставини. Чому спритність така важлива? Спритність – це більше, ніж просто спортивна майстерність, це фундаментальний аспект фізичного здоров'я та благополуччя. Це безпосередньо пов'язано з нашою здатністю виконувати повсякденні завдання, уникати травм і зберігати незалежність у міру старіння. Функціональна незалежність. Уявіть, що ви піднімаєте важку сумку, нахиляєтеся, щоб щось підняти з підлоги, або швидко реагуєте на раптову небезпеку. Все це вимагає спритності. Чим більше ви можете контролювати своє тіло в різних ситуаціях, тим більше ви зберігаєте свою незалежність і якість життя. Запобігання падінню. Падіння є серйозною проблемою для літніх людей, часто призводячи до травм і втрати рухливості. Тренування спритності покращують баланс, координацію та час реакції, зменшуючи ризик падінь. Поліпшення когнітивних функцій. Тренування спритності вимагають від мозку швидкого прийняття рішень і координації рухів. Він стимулює когнітивні функції, такі як пам'ять, увагу та швидкість обробки інформації. Підтримка м'язової маси та щільності кісток, рухи з навантаженням, які можна знайти під час тренувань спритності, допомагають підтримувати м'язову масу та стимулюють ріст кісток, що особливо важливо для жінок у період перименопаузи та менопаузи. Покращені спортивні результати. Якщо ви займаєтеся спортом, спритність може допомогти вам стати швидшими, спритнішими та ефективнішими. Спритність проти пліометрії проти силових тренувань. У чому різниця?
Ці три типи навчання часто плутають, але між ними є ключові відмінності. Силові тренування спрямовані на збільшення м'язової сили та маси, пліометрія – на розвиток вибухової сили, а спритність – на адаптацію та контроль рухів у мінливих умовах. Силові тренування, підняття тягарів, присідання, жим лежачи – все це спрямовано на збільшення м'язової сили. Пліометрія, стрибки на ящик і стрибки з присідання розвивають вибухову силу і силу. Спритність, вправи на реакцію, робота з конусами, рухи в різних напрямках покращують координацію, баланс і час реакції. Хоча всі три типи тренувань важливі для загального фізичного здоров'я, спритність часто недооцінюється. І це велика помилка, особливо з віком. Мої особисті спостереження та поради. За роки роботи тренером я помітив, що люди, які включають вправи на спритність у свою програму тренувань, почуваються більш впевненими, енергійними та незалежними. Вони краще справляються з повсякденними завданнями і менше травмуються. Я завжди рекомендую своїм клієнтам починати з простих вправ і поступово збільшувати складність та інтенсивність. Важливо пам'ятати, що мета не просто правильно виконати вправу, а навчитися контролювати своє тіло в різних ситуаціях. Почніть з малого, не намагайтеся відразу виконувати складні вправи. Почніть з простих рухів, таких як удари ногами, спрямовані стрибки та рухи з боку в бік. Зосередьтеся на контролі, важливо навчитися володіти своїм тілом у різних ситуаціях. Не намагайтеся виконати вправу якомога швидше, краще зосередьтеся на точності та координації. Включіть реактивні вправи. Реактивні вправи вимагають швидкої реакції на зміну умов. Це чудовий спосіб покращити час реакції та координацію. Використовуйте різні засоби, конуси, драбинки, м'ячі, все це допоможе вам урізноманітнити тренування спритності та зробити їх цікавішими. Не забудьте про розминку, перед тренуванням на спритність важливо добре розігріти м'язи і суглоби. Це допоможе знизити ризик травм. Прислухайтеся до свого тіла, якщо ви відчуваєте біль або дискомфорт, припиніть вправу і відпочиньте. Найкращі вправи для розвитку спритності – мої рекомендації. Надихнувшись статтею, хочу поділитися своїми рекомендаціями щодо вправ, які використовую в роботі з клієнтами. Переходи ногами – прості, але ефективні вправи для покращення координації та балансу. Можна виконувати в різних напрямках і з різною швидкістю. Спрямовані стрибки – чудовий спосіб покращити вибуховість і час реакції.
Можна виконувати в різних напрямках і на різній висоті. Робота з шишками дозволяє тренувати швидкість, спритність і координацію. Можна використовувати різні вправи, такі як переходи між конусами, обхід і ухилення. Сходи спритності надає широкі можливості для тренування швидкості ніг, координації та спритності. Можуть використовуватися різні вправи, такі як переходи по сходах, переходи по сходинках і бокові переходи. Реактивні перетасування – потрібно швидко реагувати на зміни умов. Можна використовувати різні вправи, такі як перемішування м'яча, перемішування партнерів і перемішування тренера. Збалансовані вправи на одній нозі покращує баланс і координацію. Можна використовувати різні вправи, такі як присідання однією ногою, випади однією ногою та балансування на бордюрі. Висновок: спритність – інвестування у ваше майбутнє. Тренування спритності – це не просто спосіб покращити спортивні результати, це інвестиція у ваше майбутнє. Це допомагає вам залишатися функціонально сильним, адаптованим і впевненим протягом усього життя. Не нехтуйте цією важливою складовою фізичної форми, і ви будете винагороджені здоров'ям, незалежністю та впевненістю у собі. Пам'ятайте, що спритність – це не просто навик, це спосіб життя. Почніть займатися спортом сьогодні і подивіться, як покращиться якість вашого життя.